Далі Зеленський нагородив орденом Кравченка Руслана Андрійовича, на той час керівника Бучанської окружної прокуратури Київської області. Потім він очолив Київську військову адміністрацію, а зараз займає пост голови Державної податкової служби. За що йому орден дали? За те, що крав державні гроші на державних посадах? Чому його не притягли до відповідальності, коли він на посаді очільника Київського О В А замовив генератори для військових за ціною в рази більше за ринкову? Генератори придбані по ціні сто десять тисяч гривень за штуку, а в інтернеті вони коштували від тридцяти восьми до шістдесяти п'яти тисяч гривень. Це ж корупційна схема. Відверте, нагле, лицемірне обкрадання військових під час війни. В нормальній державі за таке Кравченко отримав би п'ятнадцять років тюрми із конфіскацією майна. А в нашій державі він отримав орден від президента.
Коли Зеленський був на дебатах, він питав е, Порошенка, де відрубані руки. Так от, Володимире Олександровичу, де відрубані руки?